У нас сьогодні великий переїзд. Ось наш тимчасовий будиночок, який ми зняли, поки у нас ремонт. Ось така частина будинку. Зараз невеличкий румтур. Вже заносимо потихеньку речі. Не один переїзд у нас без бабушки не обходиться. Бабушка, як тобі наші апартаменти?
У вас ще апартаменти, все, все в порядку.
Да?
Я вже тут все зробила.
То ось така кухня у нас.
Артема, це ти кому показуєш?
<laughs> Всім такий зал.
Нащо воно всім? Ви зараз завалите, що буде тут.
Такий зал. Я ж поки не завалили, то хочу показати. Ось такий душ, ванна, стиралка. І зараз Кируля побачить свою комнату тимчасово перший раз.
Я хотів, там ще не вибрала, там ще тільки так. Я правильно, що я його там і не.
Це наша спальня. Наша спальня з таким шкафом гарним. Ну як вам? Туалет на другому поверсі. І дитяча кімната. Клас, Діснейленд, супер! Уху! Ні, ну велика, яка в тебе.